Сесія Косівської районної ради розпочалась із обговорення харчування дітей у школах. Вартість обіду однієї дитини у день – вісімнадцять гривень, дванадцять платитимуть батьки, шість – частка держави. Від оплати за харчування звільнили дітей учасників АТО, дітей-переселенців, а також із малозабезпечених сімей. Таких на Косівщині нарахували шістсот сімнадцять.
На це е, до кінця поточного року районний відділ освіти у нас просив мільйон шістдесят сім тисяч. Е, Бюджетною комісією, профільною нашою комісією було це питання розглянуто. І в зв'язку з такою фінансовою ситуацією, яка є на сьогоднішній день в державі і в районі, було прийнято рішення виділити на бюджетній комісії півмільйона гривень.
Обговорювали у Косові і цільові програми на найближчі чотири роки. Вони стосувалися енергозбереження, соціально-економічного та культурного розвитку краю, протидії проявам терористичного характеру і організованій злочинності. Одноголосно депутати виділили триста тисяч гривень на програму сприяння діяльності Косівського відділу Коломийської місцевої прокуратури.
В програмі закладено переважно е, витрати на е, придбання е, відеокамер спостереження та також е, паливно-мастильних матеріалів, е, цих, як, канцелярських товарів, е, забезпечення систем інформаційних ресурсів, ну, в тому числі і конфіденційної інформації.
Говорили і про косівські дороги, депутатам звітував начальник районної філії райавтодору Дмитро Тонієвич.
Стан доріг у Косівському районі критичний, поганий стан доріг. І на сьогоднішній день по наших підрахунках порядка сто шістдесят кілометрів доріг, може сто сімдесят, підлягають капітальному ремонту. Для проведення капітального ремонту потрібні відповідні величезні кошти, порядка двісті-двісті двадцять мільйонів гривень.
Також депутати слухали звіт голови районної державної адміністрації. Зиновій Томащук майже рік займає цю посаду. Розповідає, вдалося зробити багато. Свою роботу оцінює позитивно. За час його керівництва на Косівщині підготували до відкриття два дитячі садочки, відремонтували кілька ділянок доріг.
В соціально-економічному розвитку і культурному району десь вдалося якісь здобутки, десь не вдалося все зробити, що планувалося. Але в загальному можна сказати, що рік позитивний, ну, скажімо так, не гірший, як були попередні роки.
До слова, нещодавно у Косові стався прикрий інцидент. На хабарі спіймали заступника голови Косівської районної державної адміністрації. Чиновник зараз перебуває під вартою.
Як будуть далі розвивати події, мені невідомо, але те, що, в чому його підозрюють, на мою думку, це є дуже, я навіть тяжко слова підобрати, щоб охарактеризувати цю ситуацію. Це є непорядно, аморально і негідно державного службовця.